Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. А ви знаєте, що крім кріпаків до 1861 року в Російській імперії були так звані казенні селяни. Тобто предки українців походили не лише з різних станів, навіть селянство тоді було неоднорідним середовищем, про що, як правило, замовчувала радянська пропаганда. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і я лаконічно все розповім. Отже, в Російській імперії були широко поширені так звані казенні маєтки, у яких селяни перебували в статусі державних. Значну кількість таких посполитих на правобережній Україні складали колишні кріпаки секуляризованих церковних маєтків, а також селяни, відібрані російською владою у тих поміщиків, котрі взяли участь у листопадовому повстанні 1830-1831 років. Нагадаю, секуляризація в історичній науці – це вилучення будь-чого із церковного духовного відання і передача світському, перетворення церковної власності у державну. В 40-х роках 19 століття після так званого польського повстання самодержавство відібрало практично всі маєтності у Римсько-католицької церкви і, зокрема, селян, перевівши їх у статус казенних. На відміну від поміщицьких кріпаків, державні селяни вважалися вільними сільськими обивателями, мали право виступати в суді, укладати угоди, а також вести торгівлю. Земля, на якій вони працювали, вважалася державним володінням, але за посполитими, як за власниками, визначалося право користування наділами. Основна маса державних селян вносила в казну грошовий оброк, водночас відбуваючи натуральні повинності, дорожню, підводну тощо. Нерідко казенні селяни відробляли панщину, тобто, маючи окремі права і вольності, вони все ж таки були невід'ємною частиною тодішніх суспільно-економічних відносин, коли існувало кріпосне право. Друзі, швиденько повідомлю для нових глядачів, що я редагую сайт Хроніки генеалога, де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за QR-кодом або за посиланням у тому ж описі. Один із таких казенних маєтків я вивчав предметно, оскільки з нього походить принаймні одна гілка мого родоводу. Мова про містечко Чорний Острів на Поділлі. Цю общину казенних селян ще називали Чорноострівською юридикою. Йдеться про адміністративно незалежну територію містечка, оскільки інша частина населеного пункту, як і навколишні землі та поселення, були власністю родини Пшездецьких. У Речі Посполитій юридикою називали частину міста, що належала церкві чи якомусь світському магнату, не підпорядковувалася місцевій владі та не виконувала на користь міста жодних повинностей.
Як зазначається в документах, у 1843 році Чорноострівська юридика відійшла у власність Міністерства государственних имуществ Російської імперії від римсько-католицького духовенства. Згідно з даними інвентаря за 1851 рік у казенному маєтку проживало 172 селянина. Йдеться про голів родин. Незважаючи на те, що хліборобство було їхнім основним заняттям, дехто займався вивезенням своїх виробів у торгові містечка, певно йдеться про предмети кустарного виробництва, інші – вичинкою полотна, а багато хто практикував нетривалі заробітки в сусідських помістях. Селяни сплачували грошовий оброк, на який були переведені у 1845 році, до цього відбували панщину. Сума оброку різнилася, бо діяв принцип: чим потужніше господарство, тим більші повинності. Наприклад, тяглі господарства щороку віддавали казні майже по 12 рублів сріблом, напівтяглі – 6, всього з громади 228 рублів. Крім того, всі відробляли так звані будівельні дні та брали участь в общественної запашки. Останній вид повинностей був таким собі симбіозом панщини і колективного господарства, тобто йдеться про примусовий колективний обробіток окремої площі. Тяглі зобов'язувалися відпрацьовувати 16 днів на рік, а напівтяглі 9. Зібраний урожай здавався в так званий сільський запасний, від слова запаси, магазин. Як записано в інвентарі, запаси використовувалися для накопичення, продажу з метою облаштування центральних магазинів або для інших потреб казенних селян. Що цікаво, в інвентарних правилах казенних маєтків записано: «Исправный платеж оброка и отправление прочих повинностей возлагается на ответственность всего общества». Тобто за справне несення повинностей державні селяни відповідали круговою порукою. Підтверджує цю тезу низка документів люстрацій чорноострівської юридики, насамперед общественні приговори, які селяни виносили на зібрання громади. Громади казенних селян також приймали колективні рішення про об'єднання родин, розподіл оброку, призначення рекрутів, вирішували інші питання, які можна віднести до елементів місцевого самоврядування. Отже, пов'язані круговою порукою, державні селяни регулювали сили і засоби всередині громади, тобто без сторонньої допомоги вибудовували оптимальний для них механізм сільськогосподарського виробництва та побуту. Як на той момент, не забуваємо, що існувало кріпосне право, досить прогресивний метод ведення господарства і соціально-економічних відносин. Друзі, а ваші предки належали до казенних селян? Пишіть в коментарях. Також із задоволенням відповім на ваші запитання. Тоді до зустрічі. Па-па!